Вдалося на славу і свято, влаштоване парафією преподобного Сергія Радонезького. Громада ця відносно молода. Регулярні богослужіння почали звершувати влітку 2009-го, коли блаженніший митрополит Володимир освятив дерев'яний храм.
Божьей помощью сегодня мы уже видим то, что сооружен большой храм, есть функционирующий деревянный храм, который насчитывает сегодня уже порядка 300 прихожан каждые выходные. Основной храм, который является двухпредельным, нижний предел Александра Невского, нижний храм и верхний преподобного Сергия Радонежского, пока находится в процессе строительства. На сегодняшний день уже возведены купола храма. Весной планируется возвышение крестов над куполами и отделочная работа. Я надеюсь, что за 2 года ближайших, если Господь поможет, то уже закончены будут все и инженерные сети, и также фасадное строительство нашего храма.
Великого досвіду організатори гулянь не мають, святкують разом Масляну вперше.
К празднику готовились основательно, вот, поэтому не могу сказать, что очень долго, ну, основные работы заняли около 2 месяцев, вот, а также, ну, все остальное как бы делали своими силами.
Привітати киян з Масляною прийшов голова Солом'янської районної адміністрації Іван Сидоров. На гуляння посадовець прийшов з усією родиною.
Зі святом Масляної, зі святом весни. Хай наші діти будуть щасливі, а батьки здорові. Зі святом, шановні!
Усіх щедро пригощали кашею з польової кухні, гарячими напоями і, звичайно ж, млинцями. Але довгих черг за ними не було. І не тому, що не смачні, навпаки, пальчики оближеш. Просто конкуренцію їм складали розваги. Через них дорослі і малеча забували про усе. Найбільше усі хотіли промчати парком на справжніх санях, запряжених двійкою коней. Задля цього потрібно було взяти участь у конкурсах та змаганнях. Не відчуваючи втоми та морозу, співали, танцювали, перетягували каната та навіть билися.
Я рекомендую таке свято всім виходити на вулицю, всією компанією веселитися. Хороші люди, хороший настрій, свято тим паче. Все класно, своя компанія, здорово.
Я ела блины с вареньем. Я каталась на санках и на лошадях. Еще я играла на площадке.
Без Насті і її братика не обійшлося жодне змагання. Найменшеньких розважали вдягнені у чудернацькі костюми дівчата.
Поки хлопчики та дівчатка витанцьовували на снігу, їхні татусі вправлялися у поїданні млинців. Однак, коли до натовпу долучилися справжні козаки, увага і батьків, і дітей була прикута до їхніх витівок.
Дуже сподобалось, вже і на конях катався, і призи получив.
Приємні враження від свята були не лише в малечі.
Младший еще не понимает, а старшему очень нравится.
Праздник Масленицы – это преддверие Великого Поста и радость от того, что наступит в конце концов весна, такое единение, оно настолько трогательное, оно настолько яркое. Для меня всегда вот эта встреча Масленицы – особенный день, чудесное настроение, такое праздничное состояние души. Хочется всем пожелать добра, любви, благополучия, ну и, конечно, веры.
К празднику относимся замечательно. Молодцы, кто организовал такой замечательный праздник. Дети довольны, взрослые счастливы. Молодцы.
Організатори свята пообіцяли, що відмічання Масляної стане при храмі преподобного Сергія Радонезького традиційним.